Щонайменше два удари українськими безпілотниками були зафіксовані по Іжевському електромеханічному заводу «Купол». Це підприємство – одне з ключових у військово-промисловому комплексі Росії, де виготовляють зенітно-ракетні комплекси «Тор» та «ОСА». Також саме там розробляють ударні дрони «Гарпія».
Його неможливо поновити. Це, це критичні втрати для росіян. Тобто в, в умовах тотальної економічної блокади, по суті, санкцій, які комусь там вважається, що вони не працюють, вони не зможуть поновити це виробництво. Тобто це критично дійсно настільки, що Росія просто буде втрачати після таких ударів прям цілу низку озброєння і можливість його виробляти в подальшому.
Удар припав на корпуси заводу, після чого спалахнула масштабна пожежа. Попри санкції та дефіцит комплектуючих, завод продовжував працювати в декілька змін.
По військовому об'єкту потрапили. Все по плану, за графіком. Вони туди і ціляться.
Вибухи лунали і в тимчасово окупованому Криму. Там знищували зенітно-ракетні комплекси та логістичні можливості ворога, які він накопичував, щоб збільшити інтенсивність атак. Рух Кримським мостом зупиняли, а місцеві повідомляли про пожежі біля міста.
Військово-промисловий комплекс так само вибивається, підприємства, задіяні у виробництві як Б П Л А, так і, знову ж таки, систем протиповітряної оборони, так і, за великим рахунком, підприємств, які виробляють, знову ж таки, техніку, ремонтують, компоненти для певної техніки виробляють, технологічні там мікросхеми там і так далі. Тобто, ну, для РЕБ в тому числі.
Крім Іжевська та тимчасово окупованого Криму, удари зафіксовані в Ростовській та Волгоградській областях Росії, а ще в Курську та Брянську. Ракетну небезпеку оголошували і в Астрахані. В аеропортах Саратова і Самари вводили план «Килим». Він передбачає негайну посадку або виведення з району всіх цивільних повітряних суден, крім військових та рятувальних.
Тобто, коли наші дрони літять кудись в той бік, вони оголошують цей план килим, тому що вони розглядають, що це може бути великою загрозою. Тут мова навіть не в тому, що ми вдаримо по аеропорту, по цивільному, а мова в тому, що технічно а, а літак може стовхнутися, з, наприклад, з ракетою або з дроном, і це викличе авіатрощу.
На цих кадрах бойова робота спецпризначенців ГУР дронами українського виробництва «Бобер» на території тимчасово окупованого Криму у Саках. А супутникові знімки НАСА фіксували потужну пожежу біля села Курортне. Саме там базувалися пускові установки, радіолокаційні станції та винищувачі Су тридцять.
Якщо проаналізувати, куди ми б'ємо, то це мова йдеться про різноманітні Б П Л А-системи і системи виробництва РЕБ, причому не ті, які росіяни там давно виробляють, а більш свіжі або ті, які нам більш загрози, становлять більшу загрозу, як для лінії фронту, так, власне, і для тилу. Крім того, ще вже є інформація, що був удар по керівництву, да, восьмої армії, по суті, та, яка в Веде бої і наступ в районі Покровська.
На тимчасово окупованих територіях України під атакою дронів був Луганськ. Там спалахнула нафтобаза. Під прицілом безпілотників був і Донецьк, де перепало будівлі Донецького інституту кольорових металів. Там збирали російські Б П Л А.
Донецьк, ну, будемо так говорити, штаб, де було значна кількість російських офіцерів, в тому числі Луганськ, логістичні, будемо так казати, спроможності ворога, в тому числі паливно-мастильні матеріали, які ворог постачає безпосередньо на фронт і забезпечує угруповання військ, яке проводить наступальні операції на Сході, зокрема, і також на Харківщині.
Андрій Коваленко каже, російські пропагандисти зменшують масштаби уражень, запевняють, що це лише уламки.
Пропаганда їхня фокусується на безмежних можливостях, так би мовити, російської армії, на тому, що ледь-ледь, от трошки нібито і фронт вдасться проломити, але це все ми з дві тисячі двадцять третього року, до речі, чуємо, і воно не справджується завдяки силам оборони.
Натомість риторика Москви не змінюється. За словами керівника Центру вивчення окупації, вище керівництво намагається відвести увагу від реальних втрат.
Постійно хтось намагається прощупати якусь реакцію російського населення, а її не буде ні в будь-якому випадку. Ну, я не беру там Іжевськ. Перший раз там почало вибухати, їм страшно. І це нормально, треба, щоб було страшно всім. А так, загалом, якщо брати населення Російської Федерації, ніякої реакції не буде.
І за оцінками експертів, ніяких відповідей або дій зі сторони Російської Федерації очікувати не варто, адже терор цивільного населення вони не припиняють попри інтенсивність наших ударів. Руслана Сушко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».
Ну а ми далі поговоримо про спроможності російського В П К, адже Росія здатна одночасно запускати до півтисячі ударних дронів типу «Шахед» по Україні. Про це під час розмови з журналістами заявив очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, такі масовані атаки можливі лише періодично, адже вимагають накопичення техніки. Він також повідомив, що Р Ф модернізує дрони завдяки шістнадцятиканальним антенам. Ці розробки, за словами очільника ГУР, мають українське походження. А от спроби Росії розробити власні морські дрони, ударні дрони, виявилися провальними, повідомив Буданов. Він заявив, що під час останньої спроби у червні ворожі безпілотники навіть не дісталися українських вод, здетонували раніше. За даними розвідки, ймовірною ціллю було місто Южне.
Останній раз вони намагалися на початку червня застосувати їх експериментальні моделі. Вони результату не показали. Вони здетонували, навіть не дійшовши до наших територіальних вод. Вони йшли, по нашій інформації, на місто Южне і шукали там свої цілі.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вітаю вас. А давайте одразу відштовхнемося від цієї, ну, від коментарів Буданова, очільника ГУРМО, в контексті спроможності росіян по дронам, повітряним, водним тощо. Шахеди модернізуються, і шахеди, вони дуже швидко вдосконалюються. Це факт. От на Сумщині ж було збито модернізований шахед, там вже з використанням активним ШІ, з можливостями там вибирати цілі тощо, там багато-багато технологічних рішень. А от морські дрони чомусь вони не можуть це зреалізувати. Хоча за принципом це ніби, ну, один кластер, да? А в чому причина?
Це те, що постійно я наголошую про те, що росіяни не можуть створювати якусь нову систему, але вони насправді можуть модернізувати те, що вони отримали. Тому що якщо ми кажемо про шахед, то повний цикл виробництва був отриманий е, з боку, тобто переданий Іраном.
Угу.
Тому е, тут ми кажемо про те, що насправді е, всі будь-які подальші дії щодо модернізації продукту, е, це для росіян дуже легко. Але створити саму технологію, започаткувати якесь виробництво, ну, як і під час Радянського Союзу, практично все кралося. Тому що давайте пригадаємо увесь авіапарк, угадаємо більшість озброєння, все скопійовано з якихось раніше над, е, зроблених розробок іншими країнами. Тому, якщо ми кажемо про шахед, це виключно за рахунок того, що Іран передав повний цикл виробництва. Морських дронів у них не було можливості. Хоча деякі технології, давайте зауважимо, що вони все ж таки трофеють наші дрони, і деякі технології ми бачимо вже в зворотному напрямку до нас направлених, те, які використовуються або в дронах, або в інших засобах.
В принципі, це дуже схоже на історію, маю на увазі з російським В П К, те, що робили і роблять китайці. Вони ж теж полюбляють десь щось, умовно кажучи, запозичити, да, якусь технологію, а, а потім просто скопіювати і штампувати.
Ну, давайте пригадаємо Радянський Союз, коли вони збили Боїнг для того, щоб потім скопіювати його і зробити Іл вісімдесят шість.
Угу. Тобто це історія не нова.
Тобто, в принципі, не нова історія, тому ми бачимо активне копіювання навіть наших рішень.
До речі, в контексті дронових розробок, ну, ми, до речі, до шахедів тих самих ще повернемося, чому, наприклад, на старті у іранців вони коштували там, умовно, кілька десят тисяч доларів, а росіяни їх спромоглися здорожчати їх виробництво там в рази. І зараз про це поговоримо. А от щодо російського В П К, в Росії розбився нещодавно винищувач Су двадцять сім, і в мене тоді питання. Наскільки взагалі, в принципі, ситуація є критичною чи не дуже для російської авіації, з огляду на те, що вже чимало, там понад сто літаків, наприклад, з початку широкомасштабного вторгнення було знищено нами, але ж ми пам'ятаємо, що росіяни відновлювати їх за фактом не можуть. Канібалізм, факт канібалізму вже був кілька років тому, фіксувався. Яка перспектива цієї царини?
Давайте повернемось до нещодавньої інформхвилі, яка показувала про те, що Казанський завод авіаційний розбудовує нові цехи.
Угу.
Вертольотний завод Казанський теж розбудовує. В минулому році допомагав Радіо Свободи схемам оцінювати супутникові знімки більшості заводів російських авіаційних. Це був і Комсомольськ на Амурі, і Новосибірськ, де виробляють сушки. Тому тут треба зрозуміти, що насправді Росія розгортає виробничі потужності. Тобто вона будує нові цехи, вона намагається рухатися в напрямок, як їм приказав диктатор Путін, імпортозаміщення. І ми бачимо, наприклад, три перспективні лайнери, які вони зазначали. Сухой Суперджет, М С двадцять один і Ту двісті чотири дроб двісті чотирнадцять. І от самий перспективний серед всіх цих літаків є Ту двісті чотирнадцять. Чому? Тому що це літак, який був розроблений в вісімдесятих роках в Радянському Союзі, і більшість технологій ще в Росії залишилась, і вони, як то кажуть, цей старий «Жигуль» можуть ще випускати. Якщо ми кажемо про М С двадцять один або, наприклад, про Сухой Суперджет, то більшість комплектуючих були європейського, французькі, Францу, Франція, Європа. Повертаючись до тактичної авіації, Су тридцять чотири, який теж нещодавно розбився, від відмовлення гідравліки було, то тут треба зазначити, що основна проблема Російської Федерації зараз не тільки, не просто в планерах, проблема в двигунах. Су п'ятдесят сім двигун стоїть старий радянський, тобто модернізований. На більшості літаків взагалі Су п'ятдесят сім, я називаю це е, Су тридцять п'ять на стероїдах. Е, тому е, тут треба зрозуміти, що немає ні технології стелсу, ні технології там малопомітності для засобів радіолокації і так далі. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про тактичну авіацію, так, вони їх можуть будувати, це близько десяти, там, максимум п'ятнадцяти літаків з умови, за умови імпортних зобов'язань, те, що вони там обіцяли, хоча Іран вже дивиться в бік е, китайських винищувачів. Е, І більшість проблем – це двигуни, це електроніка, тому що в дві тисячі чотирнадцятого року Росія активно почала імплементувати французьку, е, точніше з дві тисячі дев'ятого року почала активно імплементувати французьку авіоніку в свої літаки для того, щоб хоч якось бути конкурентоспроможним на східному ринку. Тому, в принципі, основна проблема – це двигуни. У них немає можливості зараз відновити виробництво двигунів серії ен ка Кузнєцова, які стоять на стратегічній авіації, це ен ка дванадцять, ен ка двадцять п'ять, ен ка тридцять два. Знов таки, те, що вони запропонували, пе де чотирнадцять, пе де вісім, одна тисяча годин і ремонт. Одна тисяча годин, уявляємо, що це таке для транспортного двигуна. Це е, ти місяць літаєш, місяць ремонтуєшся. Тому ми розуміємо, наскільки слабко технічно вони підготовлені для того, щоб зробити імпортозаміщення. Але ж знову таки, склад, е, цеха вони будуть будувати, вони будуть возити делегації, будуть возити Путіна по цих е, цехах і показувати, як вони е, будують літаки, хоча в літаках ні електроніки, ні двигунів.
Угу. Потьомкінських деревнях. Я чому згадав про потьомкінські деревні, тому що е, ну, теза така є, да, точніше явище в Російській Федерації, коли вони намагаються з чогось, е, що е, не має жодної ціни, да, створити картинку, що воно дороговартісне. Просто ті ж самі е, сухої е, борти е, компанії, вони ж і до широкомасштабного вторгнення росіян в Україну мали чимало проблем і падали ці борти, тобто це говорить про їх якість.
Давайте пригадаємо Єйськ.
Е,
Єйськ, коли в, в, влів, влетів в будинок житловий Су тридцять чотири, теж відмова гідравліки.
Про Казанський авіаційний завод ви згадували, от Росія вклала понад один мільярд євро, уявіть, в розширення лише Казанського авіаційного заводу, що спеціалізується саме на виробництві стратегічних бомбардувальників. Супутникові знімки свідчать, що на території підприємства з'явилися нові ангари площею понад, ну, майже двадцять тисяч квадратних метрів і завдовжки триста двадцять метрів. Цей завод – єдине підприємство Росії, здатне бодай якось компенсувати втрату стратегічної авіації внаслідок української спецоперації «Павутина». От ви вже почасти сказали, що, в принципі, те, що вироблялося раніше, своє вони можуть якось там масштабувати, виробляти, але, знову ж таки, компонента, авіоника, таке дуже модне слово, да, в контексті авіації, авіоника – це те, чого росіяни не можуть самі робити. Хто їм може в цьому допомагати далі?
Можна казати про Китай, але Китай не дуже швидко хоче ділитися більш складними технологіями. Знов таки, давайте повернемось, якщо ми кажемо про Казанський авіаційний завод. Росіяни люблять заявляти, що вони відновили виробництво літаків Ту сто шістдесят. Було зібраний один борт з наявних ще з радянських часів деталей. Основна компонента цього літака – це титанова балка, яка є центромпланом і на, на котру кріпиться весь, вся система, тобто Ту сто шістдесят. Так от цей, ця титанова балка, для створення цієї титанової балки потрібна камера, яка має там понад дванадцять метрів вздовжки. Це вакуумна камера, в якій буде варитися ця, ця, ця титанова балка. І тут давайте пригадаємо, що е, насправді розробку цієї технології за радянських часів відбувалася за рахунок допомоги кого?
Угу.
Інституту Патона. Тому ми розуміємо, що вони зараз намагаються відновити. На просторах інтернету десь близько дві тисячі п'ятнадцятих роках ходило відео, де е, саме виробники показували цю нікчемну балку, яку вони зробили, яка лушиться, яка не має, не відповідає певним характеристикам. Тому Ту сто шістдесят – це є те, що вони можуть, скоріш за все, ремонтувати те, що у них є. Так вони можуть ставити жидкокристалеві дисплеї замість е- механічних кнопок, але це все буде приводити в роботу механізми старі, застарілі вісімдесятих років. Стосовно Ту двадцять два М три, це той літак, який теж модернізується і ремонтується на цих, на цьому заводі. Тут треба зауважити, що це більш перспективний літак для Російської Федерації, тому що достатня кількість літаків є на збереженні у Російської Федерації. Можете подивитися навіть аеродром Оленя на супутникових знімках Google карт, там видно велике скупчення таких літаків.
Угу.
Тобто авіаційний канібалізм і створення з декількох бортів один борт – це є цілком реально. І це те, що, в принципі, вони будуть найближчим часом намагатися зробити.
Давайте згадаємо вдалий політ наших дронів. Там три, здається, було дронів, які були спрямовані на купол виробничої потужності в Іжевську, понад тисячу триста кілометрів. Один там збили нібито, але кілька вразили. Ще станом там на вчора не було зрозуміло все ж таки, які ну, руйнації зазнав це підприємство, хоча російські пабліки писали про те, що ніби було і поранені, і вбиті, це серед людей мається на увазі. А от сьогодні вже з'явилася інформація, що чотири цехи стали і підприємство зупинилося. Не знаю, наскільки довго, наскільки тимчасово, але ми знаємо, що такі підприємства по виробництву дронів і шахедів, зокрема, вони роззосереджені, їх чимало по всій Росії. Чи можемо ми, або скільки ми на часу, щоб ми могли якось, ну, пригальмувати процес масштабування дронів?
Давайте почнемо з того, що е, потрібно підход комплексний. Якщо ми кажемо про протидію дронам, то тут, безумовно, треба створювати можливості наші всередині держави. Це захист від цієї загрози. Знов таки, вкотре буду наголошувати про те, що е, треба зробити таку протидію, яка би е, використовувала саму логіку використання шахеда не, не потрібною, неефективною. Тобто ми кажемо про те, що будь-які спроби модернізації зміни шахеда не призводили би до очікуваного результату з боку Російської Федерації. Тому що, наприклад, вони там зараз збільшили висоту прольоту, так, це неефективно для протидії мобільно-вогневим групам, які використовують гармати на кшталт там Браунінга або Каміка.
Угу.
Але ми кажемо про те, що в даному випадку ми можемо перехоплювати за рахунок дронів-перехоплювачів. І так далі. По кожному напрямку ми кажемо про те, що, наприклад, от зараз, до речі, United двадцять чотири збирає кошти на автоматизовані турелі з штучним інтелектом. Це теж елемент, коли оператор використовується і
Турелі, які будуть на дронах встановлені чи на наземних платформах?
турелі, які будуть на наземних платформах, але це буде система, яка буде працювати зі штучним інтелектом, тобто не потрібна велика кількість особового складу.
Угу.
Це саме можна казати про дрони-перехоплювачі. Повинні бути автоматизовані системи, які вилітають в сектор, захоплюють ціль і знищують цей дрон без участі пілота, тому що створюючи
От я якраз хотів поточнити, тобто це не механічне наведення людиною, це буде захоплення цілі?
це захоплені цілі. Знов таки, ми потріб... нам потрібно діяти технологічно.
У нас вже ці розробки є.
Є розробки такі. Знов таки, інші системи, засоби радіоелектронної боротьби, лазерна зброя, імпульсна зброя. Тобто в секторі повинен бути такий перелік різноманітної зброї і якісна детекція, яка дозволить нам підійти до розподіленого перехоплення цілі. В залежності від висоти, швидкості цілі ми вибираємо засоби ураження, і це є економічно доцільно, і це є ефективно.
Тут в цій частині не можу не спитати про факт збиття чергового дрону типу «Шахед» на Сумщині, де йшлось там багато, коли його розібрали, подивилися, попередньо визначили, що багато інновацій. От, зокрема, що важливо, дрон може, навіть втративши там і джі пі ес-зв'язок, і там інші якісь свої функції, значить, моніторингу і керування зовні, він може сам, користуючись штучним інтелектом, приймати рішення, куди рухатися, з якою швидкістю, як обирати ціль тощо. В мене питання, як взагалі може виглядати оця війна технологій або війна інтелектів, да? З нашого боку і з їхнього? Тобто, що ми можемо протиставити їх штучному інтелекту, що вони нам, як ці програми розробляються і як, наскільки ми можемо бути оперативно в тренді запитів і потреб?
Технологічні перегони.
Да.
Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, всі дії з боку ворога зараз це наслідки нашого протидії. Більша шви-, більша висота, більша швидкість, те, що буде пропонуватися проти наших дронів-перехоплювачів, більша швидкість і маневри ухиляння від ударів. Тобто ми, в принципі, повинні це розуміти і готуватися до того, щоб ми були, могли запропонувати дієве рішення. На, з, наприклад, дрони з реактивною тягою, дрони, які не перехоплюють лише по принципу погоня, а ще й іншими схемами, заходами перехоплюють.
Угу.
Знов таки, треба зрозуміти, що ми повинні бути набагато технологічні. Не треба йти, за те, не треба робити те, що роблять росіяни. От на прикладі дронів на оптоволокні хочу пояснити. Ми рванули і наче почали теж намагатися наздогнати росіян, використовуючи дрони на оптоволокні. І що ми зробили? Ми множимо дрони, яким потрібно пілоти. Для розуміння, двадцять хвилин виконання бойової задачі одним дроном. Тобто, коли один пілот керує дроном, він на двадцять хвилин зайнятий ним.
Чи правильно я розумію, що дрони на оптоволокні – це вже вчорашній день?
Я кажу про те, що це було стратегічна помилка гнатися. Воно є, воно потрібне, але ми не потрібно їх так множити, тому що нам потрібно шукати рішення з штучним інтелектом. Чому? Тому що, знов пояснюю, двадцять хвилин на те, щоб виконати задачу. А уявіть, якщо цей же сам один пілот використовує двадцять дронів на штучному інтелекті, і за двадцять хвилин двадцять прильотів по одній або декількох точках.
Угу. Так, Анатолій Храпчинський пообіцяв, що ми неодмінно познайомимося з такими дронами, перехоплювачами, зі штучним інтелектом. Як то кажуть, обіцянка дорогого варта. <laughs> Чекаємо, да.
Обіцяю, да.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Дякуємо вам.
Дякую.
Новини за кілька хвилин, підсумковий випуск. Зустрінемося вже після.